Осінь – пора плодів і збору врожаю. А ви добре вмієте розрізняти вітамінні корисні плоди від неїстівних та отруйних? Давайте перевіримо. Сьогодні червоні плоди. Це піраканта. Її плоди чудова прикраса в озелененні, але їстівні тільки для птахів. А от для зимових чаїв не забудьте насушити вітамінні плоди шипшини звичайної. Ще смачніші й соковитіші плоди шипшини зморшкуватої. В цьому році гарно вродив цілющий глід одноматочковий. А це один з символів України, наша улюблениця червона калина. Після приморозків краще смакує вітамінна горобина звичайна. Ще один вид – горобина скандинавська. Про кизил я вам розповідала в одному з попередніх відео. А це кизильник. Його рясні плоди годують взимку птахів, але для людей не їстівні. Червоні плоди падуба – традиційна різдвяна прикраса, але вони отруйні. Червоні плоди тис-, тиса теж отруйні. Також будьте уважні, не сплутайте плоди жимолості татарської. А це плоди весняної красуні конвалії. Вони також для людини отруйні. Будьте обережні та бережіть своє здоров'я.